Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні другий день трьохденного християнського дитячого табору. Ми сьогодні дякуємо Богу і кожному, хто сьогодні приєднався для того, щоб цей табір був. Ми маємо дуже гарну нагоду, можливість дітям із трьох сіл, з Миколаївки, Степового, Благовіщенки, розказати про Ісуса Христа, розказати, як дітям перемагати страхи, з якими вони зустрічаються у своєму дитинстві, у своєму житті. Я щиро дякую всім, хто молився за цей табір, хто пожертвував фінанси, хто молився за те, щоб це відбулося. Хай Бог вас дуже рясно благословить.
Невидиму зброю нам дав, щоб ворог схилився і впав, коли славлю тебе.
Діти, отам діти, які в різних областях. Давайте скажемо, дорогий Господь, ми щиро дякуємо Тобі за новий день, за мирний сонячний ранок.
Коли навколо біда,
Не летять ракети, не взриваються снаряди.
прийде перемога твоя, коли славлю тебе, Бог.
Господи, дякую Тобі. Але він снаряд.
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг, ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки. Ти наміри пекла розбив, ніщо не заглушить хвали, коли славлю тебе, Бог. Зруйнуєш ти стіни гріха, і прийде свобода твоя, коли славлю тебе, Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг, ти правиш навіки, і не встоїть Перед тобою Бог, Твоє царство навіки, Твоє царство навіки, Бог, навіки, Бог, О, Ісус. Звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог.
Все, тихо, тихо. Четыре человека. Пожалуйста, вы
Тобі всю славу. Бог наш Отець, а ми його діти, ніхто не вмів так Як він любити його творіння, такі унікальні, радісні, добрі, щирі, веселі, часом печальні.
Тимурчик был. Да, Никита, давайте сюда. Кто?
Ми його діти, церква, сім'я, обручена Христу наречена, тіло Ісуса смерть Його з'єднала нас.
Я запам'ятаю
Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми згори, вічним коханням полюбив, себе відкрив.
Ми щиро дякую тобі за всіх дітей. Ми дякую тобі за ігри, які ти граєш,
Будем разом Бога хвалити.
за їжу, яку Дорогі друзі, закінчився другий день нашого християнського табору «Перемагай свої страхи». Сьогодні діти почули ще одну історію. Вони почули історію про Голіафа і про Давида, про перемогу над страхами. Я щиро вдячний ще раз кожному, хто молиться, хто молився, хто підтримував фізично, матеріально це служіння. Це не служіння однієї людини або кілька людей, це служіння багатьох людей. Ми щиро вам вдячні. Ми бачимо, як Бог впливає через наше служіння на дітей. І ми віримо, як казав сьогодні один брат, що зернятко віри, зернятко істини, воно попадає в серця дітей. І вони не повторять помилки своїх батьків, вони не повторять помилки людей, які сьогодні живуть без Бога. Ми віримо, що ці діти будуть християнами і вони будуть служити Господу Ісусу Христу. Щиро вам дякую. Амінь.